Шановні колеги, пропоную вашій увазі урок на тему «Казки народів світу». Як бачите, що вона оздоблена е, такими якби цікавими мумітролями, які супроводжують дітей протягом усього уроку. Урок розпочинається з експрес-опитування. Далі, як ви бачите, гра, яка активна, і перейшовши на неї, діти можуть погратися, і це дійсно дуже полегшить підготовку вашу до уроку.
Привіт усім! Я чарівна фея. І
А далі чарівна фея поведе дітей у світ народної казки. Ну і ось дуже багато вікторин і цікавого матеріалу. Обов'язково теорія, чудовий інтерактив, розповідь про мандрівні сюжети, про алегорію і додані тварини, які уособлюють собою ті чи інші риси характеру. Цікаві завдання із чудовими мумітролями, вікторина,
Привіт, діти! Ви мене впізнали?
де котик розказує казку, яка спотворена, і діти повинні впізнати її правильний зміст. Ну і знову ж урок закінчується цікавими завданнями, які доступні для вас і для ваших учнів. Ну і, звісно, домашнє завдання. Цікаво? Можете придбати.